Bonjour!
Вітаю.
Bienvenue.
Привіт!
Salut.
Цей час настав.
Четвертий сезон.
Скоро на екранах.
Що я пропустила? Не бажаєте амізбуш з минулих сезонів?
Так. Згадати модні успіхи.
Це Total Black.
Не сказала.
І провали.
І
Емілі, ні.
Це просто чубчик. Іноді їх обрізають, коли все добре.
Відчути місто романтики.
Наче це у вас вперше.
Я закохався з першого погляду.
Це найважче рішення, яке я ухвалювала у своєму житті.
Я маю щось знати про вас з Емілі.
В Париж приїжджають не для того, щоб бути хорошим.
Ти молодець.
Ні!
Ні.
З моменту переїзду до Парижа моє життя було хаотичним <laughs> і драматичним, і складним.
Ти сама створюєш драму.
Excusez-moi.
Я не тікаю. Я прямую до життя, якого хочу. І воно тут, у Парижі.
То чого ви чекаєте?
Так, четвертий сезон. Ви зрозуміли.
Сезони перший, другий, третій чекають вас на Netflix саме зараз. Au revoir!